Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Хочу сьогодні вам прямо зраненько розказати, де я була і що я продала. Як я вам розповідала, готувалася до ярмарку. Наверно, 24 серпня по всій Україні, де можливо це було зробити, були якісь ярмарки. Ну і так само в нашому місті мене запросили на ярмарку. Я цілий тиждень готувалася, в'язала, були такі дні, що я хандрила, не в'язала, або щось там петляла, або геть мало в'язала. Ну, готувалася. Всього було зв'язано не спіша, в принципі, не спіша, було зв'язано більше, ніж 100 іграшок. Різного розміру, і маленькі були, і малепенькі були, і трохи більші були. Питалася робити разнобарність, що була, що були різні, не там 10 таких, 10 таких були по 2, по 3, там де, може, там були по 5 чи що. В общем, готувалася я, готувалася. Ну, в душі було якесь таке, знаєте, буває, от чоловіку казала, якесь таке було, ну, щось мене так не воодушевляло, мене не дуже не воодушевляло, так щось таке було предчувствие, що не буде дуже добре. І моє предчувствие, я вам скажу так, предсказалося. Я вам там в кінці відео вставлю ярмарок, де він проходив, як в прошлый раз на набережній, у нас там є набережна Галактика. В общем, це був повний, ладно, я вам матюкатися, кажуть, не можна в камеру, ну не буду матюкатися. Ми приїхали, нам написали приїхати на 4 годину, щоб приготуватися. Приїхали ми ж. Кума зі мною, як завжди, кума, я ж з тобою ж продавати. Приїхала на 4 годину, стоїть три каліки, по-другому не скажеш. Я кажу, хто організатор? Мені показують на жіночку. Вона каже, ні, я організатор свого стола. Хто організатор? Нічого нікуди не знаємо, нікуди нічого не цей. Кажу, де ставати? Та десь ставайте. Ну, у нас було, виходить, раз, два, три, чотири. Я стояла, виходить, п'ята. Прийшла, стала, от, розложила, ну, тільки почала розкладати стіл. Тут зразу дітки набіжали, зразу тут щось мене зразу, я навіть ще перші іграшки не записала. Вже не поняла, бо тут треба мілкі гроші, всі дають по 500 гривень, треба вже давати 400 з чимось здачу або 400 здачу. В общем, такі трохи тут кума давала здачу, в общем, дурдом. В общем, розклалися ми, а ми приїхали, а знаєте, і а вокруг тишина. В общем, у нас було торгувальників. Перший стіл стояла, вообще перший стояла жіночка якась з скринькою і збирала там на вході якісь гроші. Бо кума три рази ходила, каже, стоп, я вже вам давати не буду. <laughs> Каже, все, не чіпляйтеся, поняла. Стояла жіночка, продавала, на столі в неї були вареники в таких от упаковочках пластикових разних, капустою з картоплею, з салом зажарені, з петрушечкою варенички. Потім якісь були пироги маленькі і піци. Це все впаковано було. І я до неї потім підійшла, в неї були печиво, вона каже, з печива прислали з Китаю коробку печива і сказали, щоб я їх продала, гроші віддала на ЗСУ.
Ну, взяла я те печиво рисове якесь за 20 гривень, думаю, поки ми попробуємо китайського печива. Потім стояли жіночки ручної роботи, в них там були з ниточок брелки пороблені, якісь там були з глини, щось таке пороблене, вишиванки були, ну, такі рушнички вишиті. Така, знаєте, всяка, всяка, всяка всячина. Все, що хочеш, я навіть все не побачила. Брелочки, заколочки, резиночки, ну, в общем, всяке-всяке. Вони кажуть, купуйте в нас, кажу, підождіть, ще не торгувала, бо я, кажу, там трохи далі стою. І потім третій стояла, дівчинка стояла, це, виходить, оцей організатор. Оця дівчинка стояла, я вже потім узнала, що це організатор. В них на столі стояли із гільз, із гранат зроблені чарочки, якісь там сувеніри, потім такі були, я ставлю фотографію, чарочки були там, наче пуля прострелює. Ну, таке щось геть так на столику було, геть мало-мало, таке щось, хетмек якийсь такий. І потім стояла Даша моя, та що іграшки звичайні, і щось навіть її не сфотографувала безсовісно. Звичайні їх ниток іграшки Даша зі своїм чемоданом, і слідуюча стояла я. Оце все, що було. Музика грала та, що грає на набережній, музика їхня грала, от, і більш нічого. Оказується, не було ніде ні реклами, не було ніде ніякої, взагалі нічого. Вона потім до мене підійшла і каже мені, ви ж, я ж, каже, вам писала, що треба 30% від виручки здати. Якої виручки, тої виручки взагалі не було. Понімаєте, я так стояла, приїхала моя до нашої моєї колеги, що ми раніше працювали в Києві, приїхала наша управляюча з подружкою, з дитиною, приїхали в гості, тут гостювали. От, то це вони прийшли, то я подарила одну іграшку Златі, одну іграшку малий там тягав, перемацав всі іграшки, перемацав. Ну, дівки кажуть, ну, вже продаси. Подарила йому одну іграшку. І дівчинка стояла, я вам скажу, ну, я продала, я так порахувала, ну, 12 маленьких отих іграшок. Ну, як вроді як, якщо б на неіміння, як то кажучи, нічого, ти що ти нічого, не взагалі нічого, то, ну, на 2000 гривень я продала іграшок. І потім підходить дівчинка-організатор і каже, треба здати 30% від виручки. Я думаю, це я должна 600 гривень віддати. А що ж я ціле там півдня прогуляла? Ніхто нічого, вообще стояла годину, даже не то, що там дівчатки, ніхто не було кому підходить. Людей просто взагалі не було. Як завжди кажуть, на набережні багато людей гуляє, то вчора вообще не то, що там якась молодь пройшла, якась там цей, вообще ніхто. Були ті ж самі люди, ті, що були в прошлий раз, жіночка підійшла, вона в прошлий раз мене брала крису, цей раз вона в мене... Ні, в прошлий раз вона мене взяла таксу. А цей раз вона підійшла, у мене були, я зв'язала, я вам казала, що я взяла, у мене були зв'язані дві корги, дві отакі були зв'язані лайки, і два таких мопса стояло. І з прошлого разу були в мене зв'язані, осталося дві таксочки по мастер-класу Олі Вір'янової. Це вони так в рядочок стояли, ці собачки. Вона каже, таксочка в мене є, каже, візьму, вона вибрала цю. В неї акіта собака, ну вона каже, ну тоді візьму цю ж лайку чи хаски, як вона, візьму і собі. А потім підійшов чоловік, каже, візьми, каже, ми ж будемо дарити, візьми, каже, лучше корги. Ну, корги в мене навіть не фотографії, нічого не осталося. Візьми, каже, краще корги. Десь там на відео побачите, мене там буде.
І все, підійшла організатор, купила жабку і йоду. Йоди в мене висіли, дівчатки, хоч би хтось писав бджіл. Ну, дівчатки, ну, взагалі, ну, глухо, навіть ніхто нічого не цей. Ми сидимо з кумою, кажу, може, ми ціну високу поставили, давай, може, нижче поставимо. Вона каже, ми поставимо нижче, каже, кому ми її поставимо, як людей немає. Ну, взагалі, ми сиділи, ну, взагалі, не то, що там та дівчинка, що там хтось якийсь знайомий підійшли, купили в неї якусь там цю, якісь там кава в неї, чи що там в неї було це з цими ЗСУ, цим. Ну, на упаковці щось там було зв'язане з ЗСУ. І все, дівчатки. Я не знаю, що там ті жіночки ті взагалі продавали, бо вони почали самі перші збиратися. От. І та, що жіночка перша стояла з варениками, то я бачу, з варениками там трошки, трошки люди щось ходили, вареники, ті, що там роботники працюють, або хто прийшов тут пива, може випити, погулять, там морозиво поїсти, то хотіли, дивлюсь, носили вареники. От. І я оце ж печеню в неї купила, то вона до людей взагалі, ну, так, агітувала, просила, купити, будь ласка, печення з Китаю, бо тому що треба продати, в общем, гроші треба на ЗСУ здати. От. І там ще було потім на 7 годину вечора було змагання, ото, як воно називається, не знаю, на руки, ото, знаєте, змагаються, руки ото перетягують. Ну, в общем, мене зрозуміло. А в общем, ви поняли, не буду навіть це ламати язика, бо я не знаю, як воно називається. І все, в общем, ми кому простояли з четвертої дня до восьмої вже ми там стояли до темноти. Ніхто не йшов, нікого не було, ну, в общем, нікого не було. Ну, що я вам скажу зразу, що я це продала? Я продала осьміножка, в мене була за 70 гривень, в мене був отакий хом'ячок. А ні, в мене був грустний хомяк, бо я тако зв'язала великого хом'яка і отакі хом'ячків, і грустного хом'яка поставила. Так, наче був у мене пейзаж такий. І був потім у мене пейзаж сова велика і совки такі маленькі. Такий цей. Потім стояли собачки, черепашки, ну і ж багато. Хорошо, що я не в'язала багато всякого разнообразия, тому що буде валятися. Оце я продала осьминога за 100 гривень, міньйона я продала за 100 гривень, йоду продала одного за 80 гривень, а потім, чесно, підійшов такий мужчина солідний. Він сказав, дайте мені пакета. Я йому дала пакетик, він так зразу так зняв два йоди, зняв губку Боба, і ще щось він зняв. Він каже, по чому? Кажу, по 100. І міньйони, він каже, по 100. Оце, ой, не міньйони, а йоди. Сказав, по 100. Ну, він сам, то це він мені дав 400 гривень. А Даша рядом стоїть і каже, підтримайте Харків. Він каже, я з Покровська, тому підтримую Покровськ. Ну, такий солідний такий мужчина, такий, ну, він не такий не в возрасті, йому, може, 30 плюс, ну, він такий качок, такий в татухах, такий, ну, солідний такий, ну, молодой чоловік, так приємно було подивитися, він так. І він стояв коло цих людей, що це ж з пулями були оці в них чарочки, всяке таке. Потім я подала оцей жабку за 100 гривень, коргі дві ушло. Це що в мене йшло, коргі дві. Черепашка одна, це що я в'язала черепашки за 200 гривень. І дівчатки в мене забрали, взяли там на відео, я не знаю на відео, чи просто вставлю фотографію, якщо вона в мене є.
Я зв'язала, коли я останнє відео знімала про жабок, і спиталася, що мені. Ой, зачепила камеру. Що мені причепити, то що я в Аврорі купила такий великий, значить, брелок такий, бісера зроблена ручка і таке кольцо велике, яку іграшку туди можна причепити. І мені одна людина написала мені, що можна зв'язати осьміножку і на коляску чіпляється, або дитина так все, воно таке моцне виходить. Я зв'язала таку осьміножку, боже, вона така вийшла няшна, така ніжна, я там і спіральками ставила, такими, ну класно, знаєте, така прикольна. То прийшла дівчинка така год 10, папа, звісно, настояла, я за нею, ну, не так багато пішло. Ну, я так сказала, 300 гривень, 350. Кума каже, ну я бачу, ви дитина сильно хоче, каже, беріть за 300. О, бо вона каже, папа, ну я хочу так, ну, папа точно хочеш, да. Ну, папа такий, стояв, папа колхоз, ну такий, есть на карточку. Вже можна на карточку. Я йому даю на бумажке, написала номер карточки, він, диктуйте самі. Таким цим, ну я мовчки продиктувала, він Хребтак, кажу, Хребтак. От, він перечислив, дякую, дякую. І вони пішли. Дитина пішла така задоволена, ну папа був недовольний, повний пакет, як завжди. Пива, ну, що це я буду? Ви поняли. Оце дитина пішла така задоволена, обалдеть. І потім до мене підійшла цей організатор, це ж я вже знала, що це вона організатор, купила в мене жабку і купила в мене юда вже за 80. Понимаете, то я продала, що скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14 игрушек я продала, 14, 15 игрушек я продала. І дома осталося у мене 100 іграшок. Просто 100 іграшок. І папа мені чоловік каже, ну ти, де ти 2000 гривень заробила? Ну то маєш, маєш. Каже, зато тебе тепер є іграшки. Кажу, зато тепер в мене є іграшки. От я просто обалдіваю, ну просто в мене є іграшки. Ну і куди? Далі я куди? Нічого взагалі абсолютно, з Дашкою балакала, може десь кудись щось, давай вдвоєм і десь поїдемо. Вона каже, Віка, ніфіга, ніде нічого нема. Школа, все. На этом все закончилося. Вот такі були мої торги. Ну, я колись казала на 8 березня, але тоді взагалі нічого не питала, ніяких надіжд. Що я отако обламала. Думаю, блін, я потратила свій час на цю тиждень, на цю підготовку до цієї ярмарки, на якої не було ні реклами, нічого ніде. Я і згаяла час. У мене є просто замовлення зв'язати 40 сов, два великих зайця, одного великого кота, одного оленя, і ще мені зв'язати ще зайця, і мені це треба зробити все за один тиждень. Тому що буду їхати, десь буду їхати. В общем, розкажу потім, куди я буду їхати. І в мене це все є, до першого числа мені це все зробити. Тепер я буду галопом по Європам в'язати те, що мені срочно треба. Ну, слава Богу, на сови я тушки зв'язала, великі сови, ті, що я в'яжу. Я вам потім, коли зв'яжу, підключуся і покажу, яких я зв'язала сов. Так, що ж такі справи. Ще ви бачите, в мене на камері лежать, дивіться, Оля Авер'янова показувала, що її людина, її підписниця в підтримку для Олі, бо Оля втомилася. Ну, дійсно, я подивлюся, як Оля працює, і Оля розказує. Я була сама в Одесі, бачила оці розстояння їздить, оце все, що треба. І вдома сім'я, хазяйство, і хоч і мама є, ну діти малі. Як ця людина дійсно, ну, це можна виснажитися. Мене б настільки б не хватило терпіння, Як оце Оля, це кожного ранку встань, приготовить їсти треба. Цих дітей, в цьому поїхала мама, цілий день, вечір їдеш в 11 часов, приїжджаєш додому і хочеш ще щось зв'язати. Людина її підтримала, і вона, Оля, показувала іграшки. І ви знаєте, я подумала, чого ми завжди в'яжемо гусачків, от ці гусь обнімусь маленькі брелочки, чого ми завжди в'яжемо їх дійсно тільки білим, сірим кольором. Ну дійсно, чого? Ну, може, хтось ще коричневий. І я подивилась на те, що Оля показала, і сіла, дівчатки, дивіться, я зв'язала, ну, сама собі, дівчатки, по-перше, колір, вообще, я вам скажу, обалдеть. На цих гусачків, чесно скажу, дивилися. На них заглядали, дивилися, ну, переходила на щось друге і нічого не купляла. Трошки, звісно, разного розміру вийшло. Дівчатки, гусачки дійсно, такі, во-первых, цей колір такий вообще обалденний. І я зробила отаких оце гусачків. Поняла? Я зробила таких оце гусачків, одного зробила білого. Думаю, хорошо, що я більше не нав'язувала. Оце такі гусачки. Дійсно, коли, я вам скажу чесно, чого ми в'язальщики заставляємо, в'язимо цей блог, ведемо цей по в'язанню, тому що ми дивимося на другі іграшки, які люди в'яжуть іграшки другим кольором. І як ці іграшки виглядають по-другому, тому що ми дивимося, є схема, наприклад, в'яжеш там, наприклад, от сова. От скільки я передивилася сов, майстер-класи сов, ніде не було сірої сови з помаранчевим таким оцим дзьобом, лапами і зовсім. Ніде немає. Всі якісь сині, якісь там зелені, якісь там полосаті, білі, там коричневі. Такої сови не було ніде. Мені замовниця, та, що мені замовляла, замовила, щоб була сірого кольору сова. Вже який там дзьоб, що їй було все одно. Все я вже сама, коли купувала нитки, просто вони лежали сірі і помаранчеві рядом. Я подивилася, яке гарне виходить сполучення, і сама придумала. Получилися сови, вау. На сов теж обращали внимание, прямо на сов, і дітей уговарювали, щоб діти купили цього сову. Ну, діти переходили, купляли там чи жабку якусь, чи якусь черепашку, ну щось на друге. Ну, батьки дивилися, щоб щось дешевше продати. Тому полезно дійсно дивитися, яким кольором в'яжуть іграшки другі майстрині. Це тебе надихає, це тобі дає більше розширення мировоззрення твого, ну, яке можна зв'язати, не тільки таке. Так само, як за цими гусачками, яка людина молодець, от в неї там був ще сиреневого цвіту, чи який там він називається, фіолетово-сиреневий, чи бускового кольору були ті гусачки. І вони дійсно гарно виглядають. А ми, скільки дивіться, в'язальщиць, ні одна в'язальниця із нас, скільки нас багато в соцсеті, не показала гуся обнімуся цього якимсь другим кольором. Були селезні зв'язані подругу. Так що, Олечка, привіт твоїй ті подружайки, вона молодець, гарно придумала. Так само дивіться, що я в'язала цього півника. Цей півник, він в'яжеться, і тут так що на голові в'яжеться просто такий гребішок рівненький. Просто такий хохолок, ні, чубчик в'яжеться, чубчик. Я придумала, думаю, чого з ньому не зробити такий, наче, щоб був гребішок на цьому півнику. Розумієте, щоб він був більш схожий, ну, півник чи курчатко таке. І лапки так само зробила пальчиками. Трошки, коли міняєш іграшку, трошки міняєш коли схему, воно вже виходить трошки друге. Так що, дівчатки, такі справи, сідаю працювати далі.
Робити свої замовлення, ви це все виконувати. І, дівчатки, в мене вже осталося ще 90 людей, і в мене буде 1000. Дівчатки, давайте ми зробимо 1000 до кінця місяця. Осталося геть трошки 6 днів. 6, 5. Ви розумієте? Чи 6, 6, 31 день. Так що я всім благодарна, що хто до мене підписується, хто мене дивиться. Я вже, дівчатки, розроблю з цим замовленням, поїду в одну мандрівку. Мандрівка буде для вас всіх сюрприз, він для мене теж це сюрприз, який я взнала, мені було дуже приємно. І, дівчатки, сяду, зроблю всі майстер-класи. Може, не знаю, подивлюся, як в мене буде натхнення. Може, я ще вам зроблю на сову, може, попробую до першого числа. Зроблю, тому що сову мене дуже багато людей просять, і на цю сову дуже обращали увагу. І кума сильно просила, каже, не продайте мою сову. Кума, кажу, я її просто взяла на стіл для виду, тому що, кажу, це мене замовлення. Кажу, мені треба було на щось на стіл поставити. Стіл, ну, побачите, не дуже так багато. Достала якусь новогодню іграшку, достала гнома, то на нього всі заглядали. Ну, всі заглядали, я вам скажу, всі заглядали. 10 людей було, всі заглядали, що було заглядати. Всі проходили, всі заглядали. Була така цікава ситуація, подійшов молодий чоловік, каже, а у вас є гроші налічні? 40 гривень, а я вам скину на карточку, бо нема банкомата, нема нічого рядом, а мені треба 40 гривень. Та кажу, нема проблем. Дала йому номер карточки, тут його друг стоїть, так дивився, дивився, каже, по чому ваша ця собачка? Ну, такого розміру, як оце, цей, ви поняли, півник. Я кажу, 70 гривень. Каже, слушай, скинь людині 110 гривень, а я, каже, тобі потім віддам налічку. То він оце купив собачку, і там стояла дівчинка рядом, він подарив дівчинку. Це була остання продажа. Потім ми почали, в общем, з комусь собралися і поїхали додому. Ну, в общем, було так. Ну, є іноді треба, як вам так скажу, ну, опыт такий теж должен бути, хоча я ж кажу, я ж не осталася геть з пустими руками. Ну, осталася з двома сумками іграшок, нічого страшного. Продам щось, буду там висилати ось іграшки, буду за кордон слати, вони волонтери нашим воєнним передають, щось теж їм покладу туди в сумочку, бо мені присилають потім воєнні, присилають мені подяку за іграшку. Так що розпродам, якось щось буде. От, так що такі справи. Так що всім ще дуже. Я думаю, що у всіх якісь були гарні продажі. Я думаю, що всім буде гарно, всі хорошо продадуться, що все буде добре. От, так що, дівчатки, всім дуже дякую, дуже всім надихайтеся, в'яжіть. Всім дуже дякую, що дивитеся, що підтримуєте, що пишете мені коментарі. Дуже приємно з вами спілкуватися. Ось ще багато ляпала-ляпала, ну не буду багато ляпать-ляпать. Так що всім до побачення, гарно провести останні дні літа в сонці, в натхненні, в в'язанні, може почнуться якісь ярмарки. Всім миру, добра, злагоди. Так що, дівчатки, всім до побачення, до нових зустрічей.
Ти ж вода.
Сказала, що я покупательниця, мені одна покупательниця, подписчиця мені посоветовала на цю велику ручку зв'язати таку осьминожку чи медузку зв'язала. І зв'язала ось, Оля Вір'янова, жінка вислала посилки. І зв'язала, я подивилась на які гусаки, і зв'язала таких ось кольорових гусаків. Там нав'язала таких
Ой, а ось який кіт лежить.
ліні, лягушки.
Сердита така.
Це так виглядав мій стіл. Места не хватило, ще поставили тут. Тільки почала розкладатися, вже було 4 продажі, як завжди, мілкотню.